Голова райдержадміністрації Григорій Васишин та голова районної ради Петро Стрембіцький щиро подякували координаторам проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» за допомогу у реалізації низки важливих для району проектів, що допомогли розв'язати чимало актуальних для місцевих громад проблем.
Наші громади згуртувалися по вирішенню тих проблем, які є.
Our communities are mobilized in resolving the local issues.
Вони задоволені результатами, яких досягли в процесі роботи. Зросла активність членів громад. Вони більш активно ставлять ті проблемні питання, які в них є,
They approach the problematic issues with a more active approach.
і самі приймають активну участь у їх вирішенні.
Attitude.
Гості ознайомилися з соціально-економічним розвитком району, діяльністю районної ради та органів місцевого самоврядування, поспілкувалися з представниками окремих громад та головами сільських рад, обговорили перспективи подальшої співпраці. В ексклюзивному інтерв'ю телекомпанії «РАІ» керівник відділу економічного співробітництва представництва ЄС в Україні Хосе Роман Леон Лоран, підбиваючи підсумки зустрічі, зазначив: Я дуже задоволений динамічністю співпраці між координаторами проекту, місцевими громадами і місцевою владою.
And uh, by the commitment of the citizens in their own development. Of course, of the citizens in their own development. Of course, this needs to expand.
Співпраця триває з дві тисячі сьомого року, і ми досягли високого рівня партнерства.
It's a new phenomenon. Uh, we have been started in two thousand seven, two thousand eight with our uh, community-based approach programs with U N D P and the European Union.
Тож сьогодні ми можемо констатувати початок нового етапу цієї роботи. Отож, попереду нові цікаві проекти.